Так, доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. Хочу вам засняти двері вхідні від компанії Булат, моделька K6 у двох кольорах. Знаружі дуб шале графіт, а всередині дуб шале сивий. Два замочки, броненакладка, нижній циліндровий, верхній сувальний, три петлі. Ну, все як у людей. Звичайно, тут є декілька, в даному випадку два контури ущільнення. З зворотнього боку двері виглядають майже так само, але у іншому кольорі. Є замочки кале, коробочка, регулятор язичка, коробка, фабричне клеймо. Звичайно, є антизрізи, звичайно, але це у всіх дверей є. Взагалі, по фасону двері виявляються дуже популярні і дуже ходова моделька саме ця.